Любі друзі, якщо ви любите природу і тварин, запрошуємо вас приєднатися до занять гуртка «Юні зоологи» і натуралістичні дослідження. З нами ви маєте можливість вивчення об'єктів живої природи і науково-дослідницької роботи. Спілкування з живою природою та тваринним світом необхідне для гармонійного та різнобічного розвитку. Ми працюємо як центр взаємодії між дитиною та світом тварин, де, до речі, не тільки діти, а також і дорослі мають змогу отримати докладну консультацію щодо виховання своїх домашніх улюбленців і надання допомоги диким тваринам, які потрапили у руки людини. Найбільш актуальною ланкою сучасної освіти еколого-натуралістичного напряму є ознайомлення дітей з довкіллям і вміння грамотно вести себе в природному середовищі. Ми маємо знати і розуміти, що найважливіше у природі – це біотичне і ландшафтне різноманіття, оскільки воно є основою стійкості земних систем до негативу, їх міцності проти екологічного лиха. Гуртки «Юні зоологи» і натуралістичні дослідження є саме тією освітньою системою, яка здатна реалізувати таку освіту і в першу чергу виховати любов до природи своєї країни і розуміння важливості збереження її природних угрупувань. Знання видового складу і систематики живих істот, законів екології і їх застосування в дослідженнях надає вихованцям широкі можливості у виборі індивідуальної теми роботи і професійному самовизначенні. Мета програми – послідовне формування знань про навколишній світ людини, розмаїття рослин і тварин, взаємозв'язок природних явищ і формування екологічної етики, системи знань з біологічних дисциплін і екологічної культури. Передбачається самостійна робота вихованців з літературними джерелами, екскурсії на природу, виконання дослідницьких робіт, участь у науково-практичних конференціях. Соціальна значущість такої діяльності – збереження природи та залучення громадськості до вирішення екологічних проблем регіону. Особистісна – формування ціннісного ставлення до природи рідного краю. Гуртки дослідницько-експериментального напряму визнані саме тією освітньою системою, яка здатна реалізувати підготовку майбутнього науковця, успішної людини.